Дональд Трамп хоче справедливого і стійкого миру в Україні. Про це заявив Кіт Келлог, який має обійняти посаду спецпредставника США із питань України та Росії у новій адміністрації Білого дому. Келлог зазначив, що Трамп розуміє важливість відносин, які він має зі своїми союзниками, а також з Путіним, і зможе домовитися про мир у недалекому майбутньому.
On travel, I'll leave that up to
Президент дуже послідовний у тому, чого він хоче, а саме припинити вбивства і принести мир у регіоні. Це не єдиний його міжнародний пріоритет, але він хоче миру, який буде справедливим, він буде стійким, він буде безпечним.
sustainable. It's going to
Днями Дональд Трамп заявив, що Путін хоче якнайшвидше із ним зустрітися. Американський політик вважає, що потрібно закінчити війну в Україні і вказав на втрати під час бойових дій. Утім, у Кремлі у відповідь заявили, що ніяких передумов та реальних імпульсів для організації зустрічі Путіна із Дональдом Трампом немає. Тим часом радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що світ має дати три глобальні відповіді на дії Росії: суттєво наростити мілітарні спроможності України, а також економічно і дипломатично ізолювати країну-агресорку. Окрім того, на його думку, переговори Трампа і Путіна можливі лише через примус російського диктатора до сценарію щодо завершення війни.
Ну, чесно, я зовсім не розумію, що хоче отримати той чи інша людина, яка буде з ним вести переговори. З Російською Федерацією, ну, навіть такі там проміжні переговори, тому що треба грати в свої сценарії. Якщо ти хочеш домінувати, ти маєш грати тільки в свій сценарій. А щоб грати з Росією в свій сценарій, ти маєш примусити Росію усвідомити, що це єдино можливий сценарій, твій сценарій. Ну, тобто сценарій Трампу, к приміру, да, ну, наприклад, сценарій Трампу є єдино можливий для Росії, а сценарій Трампу може бути скажімо так, запропонований Росії тільки через інструменти примусу.
До розмови доєднується Єгор Брайлян, журналіст-міжнародник, аналітик «Детектор Медіа». Пане Єгоре, ранок добрий, вітаю вас.
Доброго ранку.
От щойно почули пана Подоляка, він каже, що Путіна треба примусити до єдиного запропонованого сценарію. Трамп має свій сценарій запропонувати, Путін має погодитися. І я не знаю, можливо, пан Подоляк знає, що там Трамп за сценарій собі за план придумав, хоча мені здається, що і сам Трамп поки що не розуміє, який це може бути план. Як вам здається, у Трампа вже є якісь більш конкретні напрацювання щодо того, як цю війну завершувати? Чи поки що лише усвідомлення, що за 24 години не вдасться, і це все?
Трампа немає плану, і це загалом всім зрозуміло. В цьому полягають основні загрози, виклики щодо наших переговорів потенційних з Російською Федерацією, бо З одного боку, у Трампа в адміністрації майбутній є різні люди, тобто люди, які, скажімо так, можливо, є люди з проросійською позицією, є люди, які будуть казати, що і кажуть, що треба надавати далі допомогу Україні, але є одне фундаментальне питання, Марія, яке полягає в тому, що ні в демократичній партії, ні в республіканській партії немає чіткої стратегії щодо перемоги України, що от обидві американські політичні сили вважають, що остаточно Росія має програти. Цього немає ні в публічній риториці американських політиків, і цього немає на рівні якихось офіційних документів.
Путін напередодні виступав, спілкувався з журналістами, якщо можна так назвати, і говорив дуже цікаві речі, зокрема про те, що нібито Байден аж у 2021 році пропонував йому те, що Україна не вступатиме в НАТО. Говорив, якщо про нинішній час, про сьогодення говорити, що його в принципі не влаштує, якщо просто відтермінують вступ до НАТО на кілька років, бо каже, мовляв, Україну за цей час підготують і потім вона все одно вступить в НАТО. Ну, враження, що якихось точок дотику компромісних, ну, їх поки що взагалі немає. Ані там у нас з Росією, ані в тих точках зору, що міг би Трамп запропонувати з Росією, тому що, ну, їх, бачите, їх взагалі нічого не влаштовує. Навіть той сценарій, коли відтерміновуємо вступ в НАТО, хоча і ми на нього навряд чи погодимося, але і Росія проти такого.
І ми перебуваємо в такому, кажучи шаховою мовою, цугцвангу, коли ситуація патова, і єдиний вихід, ну, який ми, в принципі, бачимо в Україні, це більш жорстка позиція Вашингтону щодо Москви, тому що США досі сприймають Російську Федерацію як рівного собі партнера. Вони не сприймають Росію як загрозу. І в цьому є основна проблема. Росіяни роблять все, що можна і не можна в Сполучених Штатах Америки. Кібератаки, інформаційні операції, робота російських спецслужб. І це все має на меті переконати і американський уряд, і американське суспільство, що Україну не треба підтримувати. Зрозуміло, що американці не можуть повністю відмовитися від надання допомоги Україні. Але і 25-й рік, як на мене, він буде роком оцих постійних якихось розмов про переговори. Але які можливі переговори, якщо немає ніяких точок дотику і немає якихось, ну, навіть контурів цих переговорів? Те, що було в Стамбулі у березні 22-го року, тоді це Була така спроба Путіна відразу на початку заявити свої хотілки, і щоб їх погодила Україна. Ми, зрозуміла річ, на це не погодилися. Так, можливо, ми зараз до кінця не знаємо.
Трошечки втратили зв'язок з паном Єгором. Мені здається, зараз спробуємо відновити. Ну, я тоді трошки нагадаю, про що іще Путін вчора говорив, коли спілкувався з так званими журналістами російськими. Він згадував про транзит газу російського через Україну і казав, що таким чином, зупиняючи транзит цього газу з 1 січня наступного року, Україна нібито карає Європу, бо позбавляє її можливості отримувати російський газ. Єгор Брайлян знову на зв'язку. Так, пане Єгоре, будь ласка, продовжіть свою думку.
Ми не знаємо всіх деталей тих переговорів, які були у Стамбулі у березні 22-го року. І Путін, до речі, час від часу повертається до цієї теми, каже, що от нібито приїхав Борис Джонсон до Києва на початку квітня 22-го року, сказав ні, нічого не підписуйте. Таким чином, нібито було зірвано підписання цієї двосторонньої російсько-української мирної угоди. Ми знаємо, до чого призводить підписання миру чи перемир'я з Росією. Ми знаємо це з нашої історії. І тому зараз в нас є такий шанс не допустити, не повторити помилок минулого. І багато що залежить від Заходу насправді. Вони не усвідомлюють своєї ролі в цьому всьому. Вони не усвідомлюють, що від їхньої позиції залежить майбутнє світу. Вони думають, що все одно питання російсько-української війни – це щось таке локальне. Вони не бачать на Заході. Ну, зрозуміло, що є там різні країни НАТО, і там рівень сприйняття російської загрози там в країнах Балтії чи в Італії буде різним, але все одно. І я, коли там спілкуюся з різними, і в тому числі американськими аналітиками, журналістами, мені дійсно стає дивно, чому вони так само сприймають Російську Федерацію.
А на вашу думку, це страх чи це просто недооцінка ворога? Ну, дивіться, в Естонії, умовно, зараз вже, мені здається, серйозно так, не знаю, перелякані чи ні, але там говорять про те, що Росія може спробувати найближчим часом захопити, ну, як мінімум, місто Нарва. Вона вже, Росія намагається перерізати там кабелі підводні, які Естонію з Фінляндією сполучають. Ну, тобто, подекуди це усвідомлення є. Чому немає цього усвідомлення у, ну, напевно, більш сильних гравців Європи, там, у Франції, у Німеччини?
та навіть у Британії. Я думаю, що це пов'язано і зі страхом, як ви вказали, Марія, і з переоцінкою Росії. Тобто Росія, демонструючи свої орешники, вона таким чином каже американцям, що от у мене такі орешники, і що ви мені зробите? Тобто це ще радянська школа КДБ рефлексивного контролю, що нав'язують певну думку, і тоді інша сторона вже розуміє, ага, ну чому я маю бодатися з Росією? Вона ж сильна, от у неї є там багато зброї. Але насправді російсько-українська війна, яка триває вже, на жаль, 11 рік, показала, що Росію можна перемогти на полі бою, росіяни вразливі. І це ми маємо так само показувати американцям. І нам треба казати команді Трампа, що Україна може перемогти Росію, тому що Трамп, як бізнесмен, він любить переможців. І ми маємо це йому довести і показати, що Україна вже мала змогу перемогти росіян на полі бою.
Ну і про орешники путінські ви згадали. Вчора Путін знов про цю зброю згадував, казав, ну в нас же ж вона є, не так багато, але є, і якщо треба, ми зможемо використати. Хоча мені здається, що цей козир так само, як і з ядерною зброєю, чим більше ти про це говориш, тим воно якось втрачає свій сенс і ту, не знаю, силу залякування, яку мала б, напевно, нести. Пане Єгоре, я вам дуже дякую, що долучилися до нашої розмови. З прийдешніми святами вас вітаю, мирних, тихих свят, вечорів. Ну і, звісно, до зустрічі в ефірах прямого. Єгор Брайлян був з нами на зв'язку, експерт, міжнародник, аналітик, детектор медіа.